Ось така краса, друзі, є в нашому місті тепер. Подивіться, які чудові квіти. І все це треба берегти і дякувати тим, хто створює нам такий затишок. І, звісно ж, дякувати щодня Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, і допомагати, чим можемо, наближати перемогу. Добрий день.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ви задоволені такою красою, що встановили в нашому місті?
Дуже красиво.
Подобається? Ви вперше побачили сьогодні?
Молодці, вперше.
Я теж задоволена і рада, що в нашому місті така краса.
Не заважай.
Добрий день! Скажіть, ви задоволені такою красою, яка в нашому місті створена?
Мені дуже подобається. Я кожного ранку йду на роботу, і кожного ранку любуюся, і кожного ранку, чесно говоря, хвилююся, чи стоїть воно все на місці. Так що дуже дякую тому, хто це зробив.
Ось бачу, працюють комунальники. Подякуємо їм за працю. Дякуємо, що ви створюєте затишок і красу в нашому місті. А у вас є яке-небудь звернення, можливо, до наших жителів міста, гостей міста?
Бажаю, щоб берегли місто. Ну, в общем, більше уділяли внимання, щоб бумажки менше кидали. Да.
Щоб не накидали, менше окурків було.
І ось поламали. Що за люди? І ось тут також було вкрадено кущ і підсадили дівчатка новий. Причому дівчатка самі їх і вирощують.
Ось зустріли ми тут молоду матусю із хлопчиком таким гарненьким. Скажіть, будь ласка, ви задоволені красою, що в нашому місті?
Так, звісно, така краса, все цвіте, осінь на дворі.
А як ви ставитесь до того, що сьогодні повідомили комунальники, що деякі люди просто виривають хризантеми, крадуть їх?
Ну, це неповага до міста. Ну, люди стараються для міста, щоб було красиво, уютно, ну, а вони собі повинні покупляти, ну, не ворувати, да, Марк?
Погоджується. Марк звати, да?
Да.
Добре, дякуємо вам, мирного дня.
Будь ласка.
Ось зустріли ми ще в місті нашу місцеву поетку Оксану, пані Оксану Кочнєву. Скажіть, ви задоволені такою красою, яка є в нашому місті? Ці хризантеми, квіти?
Надзвичайно красиво. Я звернула увагу зараз, коли піднімалася від ринку, звернула увагу на алею. Досить чарівно виглядає хризантеми, ніби прощальний бал осені.
<laughs> Справа в тому, що сьогодні комунальники повідомили, що деякі люди тут у нас прямо, що називається, вирвали хризантеми, украли їх. Як ви ставитесь до цього і що б ви, можливо, яке б звернення адресували нашим землякам, які чинять так непорядно і негарно?
Шановні земляки, давайте привчатися до культури, давайте цінувати те, що люди роблять для всіх нас, для нас, для наших дітей. Привчати дітей своїх не смітити на вулиці, взагалі якісь цінності розвивати. І саме